Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам покажу вже повністю розібраний наш парк атракціонів. А, такі тут е, різні є атракціони. Вхід три тікета. Один тікет — це один долар, або ви можете купити браслет за сорок доларів на цілий день. Безліміт на любі атракціони. Go Gator. Це більше для дітей по типу американських горок, але набагато е, меншому масштабі. Також вхід три тікета. Розвертаємося далі, ми бачимо е, квиткові каси. Я вам буду показувати все, ціни е, і більш так детально. От ви можете побачити, що можна купити браслет на день за сорок доларів. Е, ціна тікета долар за один. На качелі потрібно від трьох до п'яти тікетів на різні. А, це фудтраки з їжею, е, попкорн, напої. М, Далі. Е, Тут в ряд стоять ось такі атракціони, де можна виграти м'які іграшки, але оскільки ми зараз закриті, вони також закриті, щоб не попадав дощ, щоб не е, попадав вітер всередину. Але під, перед відкриттям все розпаковується. Ось така будка Candy Apple Snow. От ви можете побачити, що тут є в меню, ціни на це все. Навіть є фото. Далі Elephant Ear. Це заклад, в якому я працюю, готую. А, небагато позицій, напої. От ви можете побачити ціни. І з'явився якийсь новий funnel cake. Ще не готував, ще не бачив, буду сьогодні пробувати це робити. Тут так само ціни. І також є Taco in a Bag. Це виходить е, просто ось такі начоси, дорітоси в упаковці прям даються, там наливаються різні соуси чи сирні соуси, я точно не знаю. Зараз я вам покажу просто, що цінники на них. От така темка. От. Щоб ви бачили, може, кому цікаво. Далі йдуть атракціони, ось такі дракони навколо замку. М, Наскільки я пам'ятаю, вхід три тікета. Це більш такі дитячі горки. Вони, по-моєму, крутяться просто по кругу і по черзі піднімаються вверх-вниз. Принцип роботи такий. На горках е, один сеанс це приблизно там в районі трьох хвилин. Ну, по-різному, дивлячись, які горки, звісно, але плюс-мінус так. Е, Хочу зразу сказати, горки, які коштують три білета, то вони м, більше для дітей. І є от такі горки, як, наприклад, Торнадо. Ось воно дуже швидко крутиться. По-моєму, так само ці кабінки піднімаються, опускаються. Вхід п'ять тікетів. Ось так воно виглядає. Далі ще покажу, як воно все працює.
І ще є такий слізлер. Це також е, типу машинки, які швидко розкручуються і піднімаються вверх. Вхід також п'ять тікетів. Далі є ось такого закритого е, типу чортове колесо. Е, принцип роботи, воно просто а, крутиться як спінер, і оці кабінки закриті, вони також а, крутяться по типу сальто, вони як е, перевертаються з ніг на голову і тому подібне. Також є оглядове колесо, е, також ціна на них по п'ять білетів. Ось так це все виглядає. Е, новий атракціон, якого не було в Вінніпезі. Ну, це ціле маленьке таке техаське місто з своїм банком, школою, шерифом, готелем. А це просто вхід три тікета, і там всередині діти граються. Я точно не знаю, що там саме відбувається, я всередині не був. Далі отака качеля слоники. Я постою тут, бо там вже люди, співпрацівники стоять, то не буду підходити. Просто крутяться по кругу і так само вище, нижче, опускаються, піднімаються. Вхід три тікета. І ось за ними, там, де люди стоять, є такий орбітер. Це просто такі машинки, які так само крутяться по кругу швидко, і вони ще й там на одному зацепі виходить три машинки, і вони так само спіралю ще крутяться. Дуже швидко, вхід п'ять тікетів, може бути як для дорослих, так і для дітей. В принципі, на цьому все. Е, а, забув, Ріклес, це моя качеля, на якій я працював. Е, от ви можете побачити, ось так вона виглядає, десять посадочних місць. Е, принцип роботи, вона спочатку йде як маятник, і коли вона досягає верху, то розкручується, як спінер можна включати, щоб вона крутилась. І так само є ось такий піратський корабель. Він так само просто працює по принципу маятника. Розкачується верх-вниз качеля. Що хочу сказати, що оці всі аксесуари, можна так назвати, для лунапарку цього, ми також возимо з собою, все складається компактно, тобто з лавочок витягуються досочки, все пакується в машини. Це також столи складаються, все буквально дуже компактно вміщається, ніяких проблем з цих з цим немає. Всі ці атракціони, вони на колесах, вони дуже компактно пакуються. На повний збір, розбір атракціонів. От, наприклад, вчора в нас пішло з одинадцятої ранку до пів сьомої вечора. Працювало приблизно плюс-мінус двадцять людей. Я точно не знаю, не рахував, але тим не менше.
Все питається на генераторах. От такі кабелі в корзинах, які протягуються до кожного атракціону. Також хочу звернути увагу, що всі атракціони дуже надійно фіксуємо постійно, тобто ну, звертають увагу на безпеку. Тобто все проведено, все стоїть на спеціальних підставках, не балансує, все спеціальними приладами вимірюється, щоб рівномірно було стояло, щоб не було ніде нахилу ні в яку сторону, бо це все безпека в першу чергу. І це дуже класно. Також перед відкриттям всі ці атракціони обов'язково перевіряються. Вчора я от ребят катав на цьому атракціоні. Ну, абсолютно всі атракціони включались, перевірялися, щоб не було потім ніяких там проблем, інцидентів і тому подобне. Також в самих атракціонах є ремені безпеки, тобто обов'язково людина, яка стоїть на атракціоні, має перевірити кожну дитину, зафіксувати, перевірити ремені безпеки і тому подібне. Ну, не знаю, мені здається, що все надійно, про якісь там <laughs> нещасні випадки і тому подібне нічого такого не чув і не хочу навіть думати. Тому якось так. Надіюсь, вам відео сподобалось. Буде щось цікаве, питайте в коментарі. Буду старатись знімати більше. Наступне відео хочу зробити короткий огляд нашого такого маленького містечка на колесах, як ми живемо, які умови, що в нас є і тому подібне. Тому всім дякую за перегляд і всім пока.